Обізнаний значить озброєний. Як правильно голосувати, коли варто перевіряти своє прізвище у виборчих списках та які документи потрібно мати при собі, щоб проголосувати 25 травня. Про все заговорили фахівці громадянської мережі «ОПОРА» та Комітету виборців. За інформацією фахівців, цьогоріч спостерігається велика активність громадян, які хочуть
Які права є у офіційних спостерігачів від партії громадських
Обирайте ту тему, яка вас цікавить, і ви підписуєтесь на цю тему.
стати спостерігачами на виборах. Втім, вони здебільшого погано
Ми робимо підписку.
робити, що заборонено законом.
поінформовані, легко губляться, коли справа стосується деталей виборів.
І це можна все, ну, наприклад, дуже популярна для нас в даному спостереження з порушенням.
Щоб це виправити, громадянська мережа «ОПОРА» і Комітет виборців розробили спеціальний сайт «Виборком», за допомогою якого спостерігачі та виборці зможуть пройти дистанційне навчання.
Хоч хоче допомогти виборцю заходити в кабінку. Це говором хоче членів комісії, да, то от мати повноважень офіційного спостереження.
Також корисна інформація розміщена на інтернет-ресурсі electioninfo.org.ua. На цьому сайті виборець зможе знайти відповідь на низку запитань та, зокрема, дізнатися, чи є його прізвище у списку.
Навчальні матеріали, да, у нас інші. Да, і міліціонер дає
Тут можна знайти інформацію про дуже доступні формі в форматі, наприклад, голосування на дому, наприклад. Так, ми відкриваємо, от, моя бабуся зламала ногу, не може, тобто дуже практично, так, і тут роз'яснюється покроково, що робити, куди йти, що писати, кому писати.
Працюватиме 25 травня і гаряча лінія, де фахівці
Звичайно, набагато
великий
надаватимуть виборцям безкоштовні юридичні консультації.
більше, і тому від активності виборців залежить чистота, прозорість.
Також за цим номером телефону прийматимуть і повідомлення про порушення.
ДВК окружної виборчої комісії.
Їх вноситимуть на сайті «ОПОРИ» на спеціальну мапу, де
Це все є.
Яке порушення, інформація вже і потім виходить на новину на сайті ОПОРи про власне це порушення.
згодом буде видно загальну кількість порушень в тому чи іншому районі області.